Яроша!
Шановні друзі, дуже дякую за теплий прийом. Тільки що був в телевізорі, а тепер наживу можете побачити, так? Я, по-перше, хотів би подякувати тим сільгоспвиробникам, які організували цей ярмарок, і знаємо, що кошти від того йдуть хлопцям на передову. Півроку вже йде війна, і якби не підтримка простих людей, нам би було дуже і дуже важко вести бойові дії. Ми знаємо, що формула «міцний тил, міцна передова», вона найдієвіша із всього, що може бути. Так, ми зараз втратили практично частину території. Так, у нас анексували Крим. Але я переконаний в тому, що з такими людьми, які і там на фронті, і тут в тилу кують перемогу, ми все одно звільнимо нашу землю. Ми все одно будемо мати єдину, процвітаючу, заможну Україну. Це найголовніше. І коли дивишся на дітвору на оцю, от, що тут присутня, розумієш, що там на передовій ми не марно. Нам вдалося уникнути війни тут, на Дніпропетровщині. І слава Богу. І я більш ніж переконаний, що в скорому часі і на Донбасі буде нормальне, мирне життя. І там так само дітвора буде не, не слухати взриви, всілякі стрільбу і так далі, а буде нормально собі жити, розвиватися і радувати батьків, дідів, бабусь. Зараз, мабуть, не дуже доречно, в принципі, говорити про будь-які вибори і про все інше. Скажу одне, що там ми боремося проти ворога зовнішнього і зараз ідемо в парламент для того, щоб побороти ворога внутрішнього, корупцію, злочинність і всякі інші негаразди, які, на превеликий жаль, ще є у нас на нашій землі. І знаю, що об'єднаними зусиллями і я, і мої побратими з правого сектора, з Добровольчого українського корпусу, і ви тут в тилу, ми зможемо досягнути поставлених результатів. Бо ми хочемо перемогти, ми можемо перемогти, і ми переможемо. Слава Україні! А дівчата ще краще, ніж речі.
Ой! Дякую.
А вишивка машинна, так? Вишивка машинна?
Так.
Ага, я в два рази вам поставлю, бачите? Хто нас фотографує?
Ульяна. Спасибо большое.
То не головне в нашому житті.
А можно нам тоже? У меня работа.